Перевіряємо тренд з Тіктоку. Для цього беремо універсальний ґрунт, пересипаємо його в зручну тару. Далі купуємо пакети для саджанців, розправляємо їх. Розправляємо їх. Насипаємо туди 4 жмені ґрунту. Кого скільки влізе, який купив пакет. Так. Шукаємо вусик, який вже готовий вкорінитися. Ось, вже має повітряні корені. Ставимо горщик, наш пакет для саджанців чи стаканчик, кого що є. Дивимося, щоб вус був не запутаний. Притримуємо. Дякуємо моєму помічнику. І фіксуємо шпилькою для волосся. Перевіримо такий тренд Тіктоку. Ось у нас вже трошки <laughs> вийшло горщиків на посадочку.